Now little Bo Peep Cole lost her sheep, and Rip Van Winkle fell a hell asleep.
Якщо ви бігун-початківець, то, мабуть, як і я, задаєтесь питаннями, а що мені дійсно потрібно під час тренування? Всім привіт, мене звати Катя, і в цьому відео я поділюсь своїми знахідками, які роблять мої тренування кращими. Для того, щоб зібрати класну екіпіровку, потрібно витратити кошти, і лімітів тут немає. Проте варто сприймати це як інвестиція, інвестиція в ваш комфорт та прогрес. І так, почнемо з кросівок. Я спробувала починати бігати в далекому 2020 році. Я бігла з надривом, дуже швидко, не робила розминку-заминку, бігла в, м'яко кажучи, непідходящому взутті, і взагалі мене вистачило десь на 2 тижні. На цьому пункті я раджу дійсно сконцентруватися, оскільки це ключовий момент. У мене дві пари кросівок – це Asics і Brooks. Проте з кросівками це максимально індивідуальна тема, але є магазини, в яких ви можете приміряти пару взуття, пробігати на біговій доріжці, протестити, а консультанти можуть вам допомогти підібрати модель або елементарно виміряти дійсний розмір вашої ноги. Важливо розуміти, що кросівки мають бути на 1 або 1,5 см більшу за довжину вашої стопи. Не впритул. Тому що я все своє життя думала, що у мене 39 розмір ноги. Після того, як до мене дійшло, що таке справді комфорт, мені довелося обновити все моє взуття. Єдине, я б не рекомендувала вам купувати кросівки-марафонки, оскільки це надлегкі кросівки, створені спеціально для змагань, і в них мінімальна амортизація. Вони створені для професіоналів, в яких поставлена техніка бігу, проте новачку потрібна підтримка стопи. Насправді, якщо у вас є кросівки, ви готові до першої пробіжки, тому не зволікайте, хіба що 3-4 хвилини до закінчення цього відео і бігом на свою першу пробіжку. Наступний пункт – це носки. Навіть якщо ви купите найкращі, найідеальніші кросівки, пошиті просто на вас, звичайні катонові повсякденні носки зіпсують все. Під час тренувань вони будуть вас натирати, тому що вони не відводять вологу. Обрати спортивні носки досить просто. Вони мають бути з синтетичного матеріалу, без швів і мати анатомічну форму правої і лівої ноги. Розумний годинник. Скажу вам чесно, до того, як я почала бігати, я не розуміла, навіщо мені ці часи. Проте під час тренування вони допомагають відслідковувати дистанцію, темп та зони пульсу. Це основні характеристики, які вам потрібно знати, і насправді навіть недорогі бюджетні годинники гарно справляються з цією задачею. Якщо серед моїх глядачів є власники Garmin, будь ласка, поділіться вашими враженнями та реальним досвідом користування, тому що я знаю, що для бігунів Garmin. Зараз поговоримо про додаток для бігу. Звісно, база – це STRAVA. Якщо ви починаєте, встановіть додаток, зберігайте цю статистику, публікуйте фотки та знаходьте нових друзів та знайомих. Проте нещодавно я відкрила для себе додаток runna. Там у мене є план тренувань, мої цілі, додаткові тренування з пілатесу, мобільності. Також, що було для мене важливим, Цей додаток синхронізується зі Стравою, і я продовжую мати свою статистику і не втрачаю зараз свою історію активності. А що дійсно основне, це те, що цей застосунок чудово працює з моїм годинником. Так, підписка коштує $120 на рік, проте, якщо вам цікаво, я можу зробити огляд, пишіть в коментарях. І так, переходимо до одягу. Почнемо з шортів для бігу. Я надаю перевагу велосипедкам, і саме ці від Nike я можу рекомендувати. Вони чудово підкреслюють мою фігуру, і, дівчата, важливо, вони не прижимають ляшки. Я не знаю, як вони так зробили, що живот прижали, а ляшки не жало. <laughs> Просто коштували всіх своїх грошей. Далі в моїх фаворитах це футболка і несподіваний літній елемент одягу лонгслів. Завдяки тому, що це якісний матеріал, він дуже легенький, тоненький і не перегріває тіло. І що мені не подобається під час бігу, це коли вітер обволакує так мої плечі, мої руки. Мені це не подобається, тому я надаю перевагу кофті з довгим рукавом. І також мені не подобається, коли я відчуваю, що мій піт стікає по шкірі. Це не знаю, це не прикольно, і за цього мені іноді не подобається навіть бігати в футболці, тому що ця волога, даже бурі в шоці. І так, кепка або окуляри, або кепка і окуляри. Важливо, щоб вона була тоненька, дихала та ніде не здавлювала вам голову. Якщо ви оберете стандартну кепку з Зари, ви будете максимально стильним, максимально крутим, проте вам буде банально спекотно. Окуляри я зараз тестую, проте вже знайшла невеличкий мінус. Я не можу вдягати великі накладні наушники, оскільки вони пережимають цю дужку. Проте є маленькі наушники-вкладиші, і в такій комбінації все добре. Так, спортивні сумочки або бігові жилети. Маленька сумочка, база, якщо немає кишень, карманчиків, просто положити телефон, ключі і якісь документи, якщо потрібно. До речі, я говорю про документи, тому що іноді я планую свій маршрут так, що я забігаю непонятно куди, а потім орендую машину і повертаюся додому. А для довгих маршрутів я обрала собі спортивний жилет з гідрацією. Я дуже швидко втрачаю вологу, в мене пересихає рот, і я хочу навіть не так пити, як просто змочити собі рот. Ну а ви в коментарях пишіть про ваші must-have та своє враження про відео. Гарного дня, пока!